Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чи стане Верховна Рада нарешті відкритішою. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, які недоліки є в законі про соціальний захист військових та про парламентський контроль над обороною. І от нарешті ми будемо говорити про роботу Верховної Ради та відкритість парламенту. Група народних депутатів на чолі з Іриною Геращенко, можливо, почула всі наші скарги, які ми ледь не в кожному третьому «Ок і шо» озвучуємо, і вони подали два проєкти постанов. Перше стосується регламенту, друге – публічності. Проєкт цієї постанови пропонує скасувати норму про те, що в Верховній Раді триває одне пленарне засідання впродовж одної чергової сесії. Ця норма з'явилась після широкомасштабного вторгнення, і я вже навіть не зовсім пам'ятаю, як це все було за нормальних умов, тому, Оксана, нагадай, будь ласка, мені і слухачам.
За нормальних умов на місяць в нас є два пленарні тижні, два непленарні тижні. Непленарні тижні – це або робота в комітетах, або робота з виборцями. Пленарні тижні розпочиналися з погоджувальної ради, а в понеділок о десятій ранку керівники фракцій груп разом з керівництвом Верховної Ради, вони всі разом сиділи і обговорювали порядок денний на наступний тиждень. Переважно, звичайно, дуже часто керівники фракцій груп перетворювали це на якісь публічні виступи, тому що була пряма трансляція, і це були більше як політичні виступи, але все ж такий інструмент був. У вівторок і в четвер були дні пленарних засідань, і депутати з дев'я... і депутати з десятої ранку до шостої вечора обговорювали законопроєкти, голосували за них, тобто відбувалась така е, нормальна е, процедура. Е, в середу це переважно був комітетський день, де відбувалися засідання комітетів, е, а в п'ятницю е, це була година запитань до уряду і там зачитування депутатських запитів е, і звернень. Тобто це була як така рутина. <laughs> Зараз Верховна Рада засідає, коли їм заманеться, переважно це там один-два засідання на місяць. Інколи вони встигають проголосувати щось. Останні місяці така тенденція, що голосів нашкрібуються просто <laughs> з дуже величезним скрипом. Як на мене, це не дуже хороша тенденція. Тому повернення до режиму пленарних засідань і відновлення цих постійних норм парламенту, це дозволить працювати більш відкрито, планомірно і сприятиме продуктивнішій роботі і груп, і фракцій.
До речі, щодо нашкрібування голосів, я якраз для нашого подкасту «Почуті по суті», хто ще не слухав, то послухайте, будь ласка, дуже цікаво.
Спілкувалася з народною депутаткою Аліною Загоруйко, і вона говорила про те, що ну, проблема нашкрібування голосів – це навіть не, не проблема, що в нас фізично менше депутатів стало за цей час, просто люди безвідповідальні. Не приходять на засідання, там, їдуть кудись на округи, ем, якісь особисті в них справи, ну і це не діло. Так не має бути. Повертаючись до проєкту постанов, поговоримо тепер про публічність парламенту. В цьому проєкті є норма про роботу каналу Рада. Що там пропонують?
Депутати пропонують скасувати участь телеканалу «Рада» в телемарафоні, а апарат Верховної Ради забезпечити його фінансування виключно для висвітлення роботи Верховної Ради, її органів, депутатських фракцій, груп, позафракційних народних депутатів. Раніше були прямі трансляції засідань Верховної Ради, які частина громадян дуже любили дивитися.
Оксана Заболотна, Олег Савичук, люди ще можуть пам'ятати такого персонажа у нас в подкасті, тобто люди, які аналізують законопроекти.
Я ніколи не любила дивитися прямі трансляції засідань <laughs> Верховної Ради.
Окей, тільки Олег Савичук любив дивитись, напевно.
Я не люблю настільки неефективно витрачати свій час. Але є люди, які люблять це дивитися, громадяни, які люблять це дивитися, також експерти, аналітики, яким це потрібно, для яких це є частиною роботи. А в інший час там були різні парламентські програми, там могли бути дуже дивні інтерв'ю з народними депутатами. Але все ж таки це був важливий елемент публічності та відкритості Верховної Ради. Мене зараз дуже дратує те, що про те, а за що голосує Рада, я дізнаюсь з якихось там телеграм-каналів або з новин.
Також пропонують забезпечити брифінги керівництва Ради і народних депутатів в одному з будинків Ради поза межами постів охорони. Мається на увазі, що люди без перепусток зможуть потрапити туди.
Ні, перепустки все одно будуть потрібні, але це мається на увазі, що в одному з будинків Верховної Ради, наприклад, або на вулиці Інститутській, або на вулиці Банковій, там буде місце для брифінгів народних депутатів і офіційних виступів і заяв, які буде, і вони будуть, власне, проводитися.
А що проєкт постанови каже про роботу журналістів?
Пропонується дати доступ у дні відкритих пленарних засідань акредитованим представникам ЗМІ лише до адміністративного будинку Верховної Ради на вулиці Грушевського, п'ять та до кулуарів третього поверху на підставі разової перепустки. Допуск можуть отримати журналісти, оператори, фотокореспонденти, не більше двох від одного медіа, і загальна кількість представників медіа, які присутні в день пленарного засідання, не може перевищувати сто осіб, і допуск він буде відбуватися в порядку ротації.